Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сподіваюсь, відео буде недовгим. Так, <clears throat> зніму. Якщо хто не бачив, то в попередньому відео я отримав з Zenmarket посилочку, і в ній був GameBoy Classic. Я не зміг його увімкнути, я вставляв батарейки, ніякої реакції не було. На вмикання лампочка не зажигалася. Відразу, ну, я побачив, я там вставлю десь. Такого я ще в руках ніколи не тримав. Опа, і відразу хлоп. <laughs> Хлоп. Відвалилося скло. Ну, те от таке, воно можна або нове замовити, по-перше, на AliExpress, щоб трималося. Мене цікавить, головне, що тут всередині. Ну, таке. Наче є якісь окисли. Наче є окисли. Як на відео я зняв, контакти були окислені ось нижні. Якщо у вас є блок живлення, ну або через лабораторник можна було, я не став цим паритися, просто бачив, що контакти окислені. От, то можна через блок живлення ще перевірити, має бути живлення. Ось. І, на моє здивування, що треба робити, щоб він запрацював, якщо у вас не живиться він від батарейок. Треба, ну, як мінімум, його розібрати. Розбирається він, до речі, на моє здивування, звичайні, не трикутні, а звичайні під плюс викрутку. Так, розбираємо. Я його вже розкрутив, щоб час не витрачати. Так, тут бачимо шлейф. Ось такі плати. Я відразу побачив, що він, ну, в дуже гарному стані плати, не гнилі, без корозій, без всяких, без нічого. І це мене прям дуже порадувало. Я, ну, зрозумів, що шанс є, що вона не окислена, не знившася. До речі, був в мене відклеєний теж екран. Просто звичайний двохсторонній скотч, ось такий тонесенький. Повирізав і наклеїв так от по контуру і приклеїв. І супер тримається. Так, і розбираємо. Далі, що нам треба? В першу чергу треба оглянути. Хоча ладно, давайте, мабуть, витягну шлейфа. Це не складно. Хоча, а нащо? Ну, він витягається просто отак от берете. Давайте вже витягну. Оп, все, і витягнули. Так. Тепер що нам треба далі робити? Викручуємо оці 4 гвинта.
В принципі, цей гвинт нам нащо викручувати? Оці два. Ну, це просто, щоб зняти повністю плату та її оглянути. Але ну, в моєму випадку зараз не треба мені їх викручувати, я і так зможу вам показати, що треба зробити. То якщо чистити, паяти, то треба викручувати. Там хоч запис іде. Так, запис іде. Дивіться, що потім треба вам зробити. Воно, в принципі, відео в мережі ходить. І не одне. Ремонт не складний, бо чому мене вчора потягнуло? Бо, знаєте, спокійно не зміг спати, бо подивився, якщо проблема не в контактах батарейок, а не в тих контактах, де тут є вони на місці. А ладно, покажу, що треба все ж таки викрутити. То тоді проблема може бути якась, що ви його не відновите. Бо зазвичай проблема в них саме в контактах або в вимикачу. І якщо проблема не в них, тоді вже бідося. Так, і що у вас має дзвонитися? Рекомендують прозвонити ось цей контакт. Це у нас плюс батарейки. Він йде на... Зараз давайте витягну плату, щоб вам було зручніше видно. Так, кніпку потім не забути вставити. Він йде на роз'єм живлення від блока живлення. І коли немає туди не вставлений роз'єм, то воно там, ну, замкнутий контакт всередині. Дивіться, ось плюс батарейки йде на ось цей отут контакт. Щоб вам, може, ближче якось. Так, сюди вставив. Ось на ось цей. Далі йде на ось цей, воно, як, ну, воно замкнуто, оці два контакти. І далі йде на вимикач. Ось сюди, на оцей контакт. А потім вже сюди. І вимикач, якщо увімкнений, то має дзвонитися і от на цьому контакті. Все, живлення у вас працює, тобто плюс іде, тут працює і вимикач працює. Якщо у нас тут у вас не дзвониться, проблема або в цьому роз'ємі для блока живлення, або проблема треба почистити. Я почистив вимикач і все. Але воно в мене дзвонилося, але все ж таки я вимикач теж почистив. Там і пак, ну, я спиртом звичайним, ізопропіловим ось таким. Просто його ваточку туди, щоб він туди попав. Поюзав, поюзав, але краще очисник контактів спеціальний мати. Тобто, якщо у вас це все дзвониться, тоді чистіть контакти. Бо якщо воно все дзвониться і все одно живлення не вмикається, тоді проблема, не знаю в чому, може бути вже в самій платі. Огляньте плату, може десь обрив дорожки. Перегляньте під лінзою або під мікроскопом. Бо в мене плата, ну я подивився, в ідеальному стані, і воно дзвонилось, все нормально. Контакти теж легко виймаються. Берете отут їх місця, там підігнути треба. І вниз продавити. Так, кніпочка. І вони виймаються. Але контактики, я їх чистив, просто взяв баночку з оцетом, кинув, вони там полежали хвилин 15-20. Але бачите, який стан у них. Вони були в сильних окислах. І тако, як вже... Ну, воно очистилось від корозії, але бачите, на це напилення воно вже пошкоджене. То краще, мабуть, на майбутнє вже придбати нові контакти для них, там на AliExpress, може, продаються, то я вже буду дивитись. Ну, вони чисті і нормально працюють, але оце захисного напилення вже на них, бачите, воно з пошкодженням. <clears throat> Можна не чистий оцет, можна там з содою, з лимонною кислотою роблять. Ну, я просто в оцет, а потім взяв щіточку, в спирт, те ж саме ізопропіловий, і прочистив ще спиртиком поверх. І ну, вставляємо їх назад. Контакти. І все. От вони в мене тут на місці, ось такі, бачите, два. Але, ну, працює все нормально. Так, далі. Давайте я вставлю на місце платку. І що було далі? Я увімкнув, вона, живлення пішло, але в моїй приставці були полоси на екрані. Я, мабуть, фотку знайду в інтернеті вставлю, бо я собі теж вчора все зробив під гарячу руку. Думав, спробую живлення, а тут сів так раз, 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 раз і все зробив. <laughs> І навіть не засняв, тому знімаю вже постфактум. Але вам це може знадобитися, особливо хто буде завозити з Японії, бо я подивився, це часта їх проблема. І як і контакти, як і полоси на екрані. Звісно, ви можете придбати на AliExpress мод IPS екран, і в вашому випадку ви просто взагалі ця плата буде вийматися, і вона разом з екраном буде інша ставитись. Тому можете і не паритись, якщо у вас там полоси на екрані, і ви плануєте IPS екран, то можете з цими полосами нічого не робити, просто вже ставити собі мод і все. Так. Зараз прикручу. Так, кніпку не забув. Не забув.
Так, тепер тут треба викрутити багато-багато гвинтиків. Тут їх штук 10, я не знаю, але їх реально багато. Так, тепер виймаємо звідси платку. Так. І що ми бачимо? Так, бачимо трошки бруду. Ну, я його чистив, але десь все одно воно випадає періодично. Так, бачимо саму платку з екраном. Що треба зробити? По-перше, треба під'єднати шлейф на місце. Так, зараз я зроблю. Так, шлейф під'єднали. Вставляємо батарейки. Так, і вмикаємо живлення. Були ось такі полоси. Вони коли контраст змінюєш, то їх прям чітко видно. І берете оцю резиночку. Ось тут. Обережно по краях, там де пластик, там де немає плівки оцієї контактної. Піддіваєте і знімаєте її просто. Вона потім, я теж її на двосторонній скотч приклеїв. І в тих місцях, де от прямо от під нею, прямо по цій штучці, я температуру на паяльній станції 420 градусів поставив. І от де у вас полоски, отам берете паяльником і прогріваєте. І ви побачите, як ці полоски пересуваються, змінюються. Вам просто треба гарно пропаяти. У мене були і тут, і тут, і всі вони позникали. Ось так. А, до речі, з'явилося, буду вам показувати. Бо все ж таки буде контент, бо з'явилося, бачу, з краєчку екрана. От коли зробили, <laughs> не чіпайте більше. Поліз і треба все одно. Все ж таки буде вам контент, як це робити. Вмикаю паяльну станцію. Буде контент. Так. Так, що мені? Оце треба. Шлейф від'єднувати не буду. Як я казав, немає необхідності, тому що от так воно ставиться. І без питань. Вам все одно його треба, коли пропаювати будете, вставляти назад. Тому Я думаю, що, ну, нащо його туди-сюди перетягати, той шлейф. Більше пропрацює. Так, телефон. Прошу вибачити, відривають мене. Хтось там щось хоче. Ви мені заважаєте. Потім. Всі питання потім. Так, і виймаємо платку. Виймаємо платку. Кладемо її сюди. Вставляємо батареєчки, бо нам треба дивитись. Так, не той бік. Так, паяльника ж не увімкнув. Оп. Так, вмикаємо. І, регулюючи контраст, бачимо полоси. Бачимо чітко, що отут крайній рядочок. Я не знаю, чи ви це бачите на камері. Зараз підійду ближче, покажу. Маєте побачити, що от крайній рядочок, бачите, полоса, проблиск. Тепер. Так, де в мене шпинцет? Тепер обережненько підколупаємо. Ну, я це роблю скальпелем. Оп. Ви можете це робити чимось іншим. Екран краще пальцями не натискати, доведеться чистити, але я вже натиснув. Потім прочищу. Так, бачите, ось раз. Я її підколупнув. І беру пінцетиком просто. Та давай. Знімаю. Вона в мене була на двосторонній скотч наклеєна, не знаю, якщо приклеїться ще раз, то приклеїться. Так, і блін, той відбиток пальця мене реально, реально бісить. Треба протерти. Паяльничок прогрівся. І в тому місці, де в нас беремо, оп, і полосочка зникла. Тепер треба подивитися, що вона зникла взагалі. Так, може її треба, щоб... Вона просто може взагалі зникла, треба, щоб вона з'явилася. Да, вона... Так.
О. Ось о. Ось воно. Ось о, бачите? Так, і треба оце прогрівати. Оп. Оп-оп-оп. Так, ну трошки ще воно треба догріти. Зараз воно остине. Так, ну іначе все. Як ви це маєте побачити, немає вже тієї полоси. Трошки очисника для вікон, щоб протерти дисплейчик після моїх пальців. А взагалі, в ідеалі, потім з часом я би вам рекомендував замінити екран на екран з IPS підсвіткою, тому що грати без підсвітки доволі воно, звісно, олдскульно, <laughs> але в мене є модифіковані вже з IPS екранами, ну то зовсім інше. Грається зовсім по-іншому. Так, нагадую, що тут є один отвір, в який гвинтик не вкручується, там так і намальовано. Так. Блін, ну гвинтиків оця плата тримається прям серйозна кількість. От раніше робили якісно, не економили, а потім пішли всі модернізації, модифікації. Воно щось покращували, а щось здешевлювали, ну, на чомусь. Бо знайдіть мені зараз, де отак от така маленька платка тримається на 10 гвинтиках. Це ж, ну, <laughs> нащо стільки?
Скільки гвинтиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да. Рівно 10 гвинтиків. Так. І перед тим, як скручувати останній, запускаємо. І все, як бачите, працює. При контрастності повній полос немає. Саме те, що й треба було зробити. Так, зараз підійду. Підійду до камери, щоб ви бачили. Так, і щоб я бачив. О. Бачите, повний контраст. Полос немає. Екран весь темний. Що нам і треба було зробити. Тому, якщо у вас приїхав вам GameBoy з Японії, або не з Японії, GameBoy Classic, і він у вас не вмикається від батарейок, то в першу чергу гляньте контакти. Якщо вони окислені, як в мене було, в звичайному оцеті, трошки їх потримайте там, воно очиститься. Потім або очисником контактів, я просто звичайним спиртом ще протер. Ось. Потім, якщо у вас є блок живлення від геймбоя, перевірте через блок живлення його. Якщо він працює від блоку живлення, то точно проблема з контактами батарейок. Далі прозвоніть на платі, так як я вам показував, бо можлива проблема з усіма оцим роз'ємом і оцим перемикачем. Якщо у нас там все дзвониться, значить і не вмикається, значить вже якась у вас бідося, і це буде вже важче відремонтувати. Потім, якщо у вас на екрані ось такі полоси, то, як я вам показав, знімаєте там ту резиночку, вмикаєте, щоб було вам видно зображення. І там, де полоси, прогріваєте, ви побачите по мірі прогрівання, у вас ці полоси будуть зміщуватися, зникати, з'являтися. І робите так, щоб вони просто зникли. І все. Так, зібрали. Так, Final test. Вмикаємо. Екран весь чорний, контраст крутимо. Полос немає. Так, щоб я бачив і ви бачили. От бачите? Так. Тепер вставляємо карік і тестуємо з каріком. Контраст крутимо, все супер. Запускаємо гру.
Так, контраст, контраст. Як хочете, так і робіть. І все. І граємо. GameBoy працює. <laughs> Тому ось так. У кого будуть такі схожі проблеми, вони елементарно вирішуються. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, все як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні, героям слава! До наступних зустрічей. Пока-пока.